Зараз буде у роботі навігатор Peiying на базі Windows S E. Мені його привезли з такою проблемою, що коли натискаємо кнопку навігація, вибиває таку помилку і програма не запускається. Програма навігація тут записана була на карті пам'яті. Карта пам'яті вийшла з ладу і тепер програма не працює. Я спочатку перешью систему цьому навігатору, потім запишу програму IGO PRIMO з KingJack з актуальними картами України та Європи саме на пам'ять навігатору, тому що карта пам'яті не є надійним носієм і бувають такі моменти. Особливо такі моменти дуже часто зустрічаються, коли ви в дорозі. Так що краще програму навігації записувати на пам'ять самого або навігатору, або планшету, якщо у вас планшет. Так що зараз буду приступати до роботи. Навігатор Peiying я вже зробив, перешив йому систему, записав програму IGO PRIMO з KingJack з актуальними картами України та картами Європи. Ось його стара карта пам'яті, яка вийшла з ладу, вісім гігабайт. Якщо є пам'ять на самому приладу, то краще все записувати на його вбудовану пам'ять, тим паче вона у нього така сама, вісім гігабайт. Так що цей навігатор вже готовий, зараз буду телефонувати клієнту і його віддавати.